Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And your task for today was to read this text, and now we are, we are going to work with this uh, text and information from it. Ваше завдання на сьогодні було читати текст на сторінці десять у підручнику, і далі ми продовжуємо працювати з інформацією з даного тексту. Exercise two. Сьогодні ми виконуємо вправу другу. Ваше завдання – доповнити країни та національності. You may take your time, можете зупинити, самостійно спробувати вписати. And now we are going to listen and check.
England, English. France, French. Ireland, Irish. The U S A, American. Argentina, Argentinian. Japan, Japanese. Scotland, Scottish. Poland, Polish. Germany, German. Italy, Italian. Holland, Dutch.
Записуємо та вивчаємо країни і національності. Англія – англійці, Франція – французи, England – English, France – French, Ірландія – ірландці, Ireland – Irish, Америка – американці, Сполучені Штати Америки – The U S A – American, Аргентина – аргентинці, Argentina – Argentinian, Japan – Japanese, Японія – японці, Scotland – Scottish, Шотландія – шотландці, Poland – Polish, Польща – поляки, Germany – German, Німеччина – німці, Italy – Italian, Італія – італійці, Holland – Dutch, Голландія – голландці. Exercise three. Ваше завдання в цій вправі – write the words in the correct group. One word can go in both groups. Одне з цих слів з наших членів сім'ї може бути долучене і до першої стрічки, і до другої стрічки. Ті е, члени сім'ї, які жіночого роду, ми записуємо біля слова aunt, тітка. Ті, хто чоловічого роду, ми записуємо біля слова brother, брат. І одне з цих слів, cousin, може піти і в першу, і в другу стрічку, е, тому що переклад може мати двоюрідний брат або сестра. Let's listen and check.
Female, Aunt, cousin, daughter, grandmother, mother, sister, wife, male, brother, cousin, father, grandfather, husband, son, uncle.
Ось наші е, члени сім'ї. Aunt – тітка, wife – дружина, sister – сестра, mother – мама, grandmother – бабуся, daughter – донька, brother – брат, uncle – дядько, son – син, husband – чоловік, grandfather – дідусь, father – тато. Теж вивчаємо, хто, хто ще не знає письмово, як писати ці слова, прописуємо, вивчаємо. And exercise four. Find in the text other words to say these members of the family. Найдіть, будь ласка, в тексті інші слова, яким іншим словом ми можемо замінити ось цих членів сім'ї. Наприклад, aunt, ми вживаємо слово auntie, ще одне таке, таке, з таким написанням, те ж саме значення тітка. Mother ми кажемо ще mom. Father – dad. Grandfather – grandpa, grandmother – grand, grandma, можна сказати, або granny. Ось у нас є і grandma, і granny. Записуємо теж ці, ці типи слів. Your homework for the next lesson will be in your uh, workbook, page six, exercise one, two and three. Ваше завдання на домашнє завдання, вправа перша – знайти країни. Всі вони у нас згадуються в тексті. Будь ласка, спробуйте знайти їх. Далі запишіть, будь ласка, національності до цих країн. І знайдіть вісім членів сім'ї в кросворді. Exercise one, two, three, page six. Вправа один, два, три, сторінка шість в зошиті. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.